Удари по російським об'єктам нафтової галузі – це найефективніші санкції. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, російська війна – це фактично функція нафти, функція газу та усіх інших енергоресурсів.
Найбільш ефективні санкції, санкції, які діють найшвидше. Це вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. Суттєво обмежили російську нафтову галузь. І це суттєво обмежує війну. Росія давно могла би припинити цю війну. І ми це пропонували. Партнери пропонували багато разів. На все, що стосується миру, у Росії відмова. Відповідно, ми захищаємось. І важливо, що постійно розширюємо лінійку засобів ураження, які ми виробляємо та застосовуємо.
Росія може зменшити видобуток нафти. Про це пише Reuters з посиланням на власні джерела. За їхніми словами, та їхня Транснефть попередила виробників про ймовірне зменшення видобутку через атаки дронів на ключові експортні порти, а також нафтопереробні заводи у Росії. У компанії також зазначили, що можуть скоротити прийом нафти, якщо її інфраструктура зазнаватиме і надалі пошкоджень.
Олег Устенко з нами на зв'язку. Це економіст та екс-радник президента України. Пане Олеже, вітання вам. Доброго вечора.
Вітаємо.
Да, доброго вечора. Дякую, що за.
Дякуємо вам, що знайшли час. Отже, якщо сказати про втрати Російської Федерації, саме економічні втрати через те, що відбувається сьогодні з нафтою. Ми зараз кажемо загалом, але якщо ми беремо конкретно і кажемо про експорт російської нафти, чи маєте ви цифри, які дійсно є ці втрати і на чому тут Україна може отримати плюс?
Ну, я б сказав би так, що це дуже важко оцінити, які саме втрати, але коли мова йде про російську нафтову галузь, то логіка тут зрозуміла. Росія фінансує свою військову машину саме за рахунок енергоресурсів і в першу чергу за рахунок нафти. Це приблизно 150 мільярдів доларів на рік. Причому я б звернув би увагу на те, що коли був лише початок війни, і коли ціна на нафту була десь приблизно на рівні біля 120 доларів за барель нафти марки Brent, Росія продавала менше нафти і отримувала теж ці 150 мільярдів доларів, а зараз вона має продавати набагато більше нафти, добиваючи просто майже на 30-40% більше, ніж на початку війни, але ціна, яку вона отримує, нижча, і відповідно для того, щоб отримати ті ж самі 150 мільярдів, вона повинна продавати більше. Теж правда, що коли подивитися на цю історію нафтову, то коли скорочується доход Росії за рахунок нафти, а нафта зараз, нагадаю, ціна, в принципі, та впала на світовому ринку, на теперішній момент часу ціна на нафту приблизно 65 доларів за барель марки Brent, але Росія не отримує ці гроші.
Пам'ятаєте, 22-й рік, грудень, Велика Сімка, виступає президент Зеленський, закликає, Велика Двадцятка, вибачте, і закликає до введення так званої стелі на ціну нафтову. І тоді Зеленський пропонував ввести цю стелю на рівні $30 за барель нафти, в той час, коли обговорювалася можливість введення $75, в кінці з 25 грудня 2022 року почала працювати стеля в розмірі $60 і Росія за російську нафту, і Росія почала вже з того періоду часу втрачати кошти. Додалося туди ще й те, що після того, як Сполучені Штати Америки ввели додаткові санкції на Індію, набагато зробивши таким дорожчим їхній імпорт на території, їхні продукти імпортні на території Сполучених Штатів Америки, додавши до тих 25% мита ще 25%, зробивши це в загальному такому рівні 50%, зрозуміло, що Індія почала коливатися з точки зору буде, не буде продавати, чи як це довго може тривати, і Росія намагається купити прихильність Індії і тому дає їй ще додаткові дисконти. І зараз, якщо ви подивитеся, за скільки продає Росія нафту в Індію і в Китай, ви будете здивовані, але це набагато нижче, ніж $60, та стеля, яка була впроваджена раніше. І приблизно це на рівні біля 50, навіть ніж 47 і 50 доларами за барель російської нафти, яка продається на території Індії. І там вони втрачають.
Тобто це не про заробіток, пане Олеже, це так, знаєте, коли треба збувати цю нафту, щоб вона просто не застоювалася, потрібно зберігати певний ринок збуту, тому що зараз про рентабельність мова для Росії не йде, вірно?
Вірно, не йде мова про рентабельність, мова йде про можливість отримання коштів. І тут ще вводять санкції європейці, які говорять з приводу $48, 47,5 стеля нова, яка існує для російської нафти в Європі.
Угу.
І ще є Китай, на який знов-таки, користуючись ситуацією, вижимає додаткові дисконти з Росії. І тут ще з'являється Україна, яка атакує російські з одного боку НПЗ, тобто нафтопереробні заводи, які виробляють нафтопродукти, і які потреба в яких була і в світі, де намагалися знов-таки, наприклад, в Китаї, де Росія намагалася продавати свій продукт, є їхня внутрішня потреба, а їхня внутрішня потреба в продуктах нафтопереробки, вона йде в першу чергу не на цивільний сектор, вона йде і на їхнє військо, і в першу чергу на їхнє військо. Відповідно, коли в них не працюють НПЗ, відповідно, їхнє військо не отримує необхідних продуктів нафтопереробки, воно не може заправляти в тій кількості, в тому обсязі своє військо. І так само це відбувається і з їхніми терміналами, бо це інша тоді ланцюжок. Це можливість транспортування цієї нафти різними шляхами до тієї ж Індії, скажімо, або засобами тіньового флоту по всьому світу. І, відповідно, там ідуть втрати. Тому Росія, яка зараз знаходиться в стані такого дефіциту державного бюджету, за різними оцінками, але можна впевнено сказати, що їхній дефіцит буде не менше, ніж 1,5% валового внутрішнього продукту протягом цього року. І це не Україна, яка теж має значний дефіцит, який треба фінансувати, і треба шукати, де і як фінансувати. Але в нас є принаймні європейські союзники, які допомагають і, в принципі, фінансують наш дефіцит, що більш ніж актуально в ракурсі того, що зараз обговорюється новий бюджет. А в Росії такої можливості нема.
30 секунд у нас.
В Росії нема такої можливості. Для них можливість зберегтися – це знов-таки добувати цю нафту і в значній кількості продавати цю нафту там, де її згодніше купувати. А де згодні? Китай і Індія. Але якщо на Китай там є трубопровід, то на Індію такого немає. І на Індію якраз те, що зараз відбувається, то їхній тіньовий флот, він обмежений, він не може доставляти цю нафту в такому обсязі, як він доставляв раніше, а це, відповідно, втрата грошей для їхнього бюджету і, в першу чергу, для їхнього війська.
Зрозуміло.
Спасибі вам.
Як мед для вух просто.
Дякую.
Дякуємо, пане Олеже. Олег Устенко, це економіст та екс-радник президента України з економічних питань.
Дякую.
Він був на прямому відеозв'язку.